Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на тему, яка, на жаль, все частіше зустрічається на робочих місцях, і це мобінг. Ви, можливо, чули вже цей термін, але ж що ж він насправді означає? І як розпізнати мобінг? А найголовніше, як з ним боротися? Сьогодні ми розглянемо все це детально. З вами Тимур Якименко і канал Діагноз HR. Тож давайте почнемо. Мобінг – це термін, який походить від англійського слова «mob», що означає натовп або групова атака. У контексті робочих відносин мобінг означає психологічний тиск або цькування одного працівника групою колег або навіть керівником. Це може проявлятись у формі знущань, образ, ігнорування, навмисного виключення з комунікацій або постійної критики. Іншими словами, мобінг – це форма булінгу, яка відбувається в робочому середовищі. І в цілому мобінг може мати багато різних форм, і його не завжди легко розпізнати. Давайте я вам розповім кілька основних ознак, ключових, точніше, ознак мобінгу. І перша ознака – це постійна критика. Ви можете відчувати, що вас критикують за кожну дрібницю, навіть якщо ви виконуєте свою роботу добре або навіть дуже добре. До вас чіпляються за всякі дрібниці, які насправді не важливі. І, так як я вже попередньо сказав, якість виконаної роботи тут не грає роль. Другою такою критичною ознакою мобінгу може бути ізоляція. Колеги можуть уникати спілкування з вами, не запрошувати на зустрічі або обговорення, ігнорувати ваші повідомлення або запити. Третя така ознака мобінгу – це приниження. Вас можуть принижувати або знущатися над вами як відкрито, так і за вашою спиною. Четверта критична ознака мобінгу – це незаслужені звинувачення. Ви можете бути несправедливо звинувачені в помилках або провалах, за які ви не несете відповідальності. Або хтось може підставляти, і робити так, щоб думали, що це ви винні, коли винна інша людина. І п'ята така критична ознака – це перенавантаження роботою. Вам можуть давати надмірно складні або непосильні завдання, або ж навпаки доручати роботу, яка не відповідає вашій кваліфікації, щоб знизити вашу самооцінку. А якщо ви дійсно продуктивний і крутий спеціаліст, то, я думаю, ви помічали, коли вам дають завдання для новачків або стажерів, ви починаєте себе дійсно погано почувати. І це також мобінг. І якщо ж ви помічаєте ці або якісь подібні ознаки, це може бути свідченням того або сигналом того, що ви стаєте жертвою мобінгу або вже досить давно нею являєтесь.
Але ж логічне питання, да, які ж причини мобінгу? Чому люди починають вдаватися до таких заходів, да, щоб зробити іншому працівнику погано? І тут може бути насправді безліч різних причин. Давайте я проговорю деякі з них, але їх насправді може бути нескінченна кількість. І людина – це таке створіння, що 100% голову, в якому ти ніколи не залізеш. Але ж в цілому мобінг може виникати з таких причин. Перша – це заздрість. Колеги можуть заздрити вашому успіху, таланту або позитивним відгукам від керівництва. І через це намагатися підірвати вашу репутацію і ваш авторитет. Другим таким фактором, як на мене, не дуже здоровим, але дуже часто трапляючимся, що працівники можуть бачити у вас конкуренцію. І у висококонкурентному середовищі працівники можуть бачити вас як загрозу своїм кар'єрним можливостям і перспективам і почати кампанію проти вас. Третьою такою причиною виникнення мобінгу може бути влада і контроль. Деякі керівники або колеги можуть використовувати мобінг як спосіб контролювати вас і утримувати свою владу. Вони по-іншому не вміють, їх не навчили, і знущаннями вони показують свою домінантність. Четвертою причиною мобінгу може стати колективне мислення. Коли одна людина починає цькувати когось, інші можуть приєднатися просто для того, щоб не залишитися в меншості або з остраху, що стануть наступною жертвою. І розуміння причин мобінгу може допомогти вам краще зрозуміти ситуацію і знайти ефективні методи боротьби з цим явищем. І якщо ж ви зіткнулися з мобінгом, важливо знати, що ви не самі, і є кілька способів боротися з цим явищем. І ось кілька порад, як же боротися з мобінгом. І перше – це документуйте інциденти. Ведіть запис усіх випадків мобінгу, записуйте дату, час, місце, що саме відбулося. Це може бути корисно для доказової бази, якщо справа дійде до офіційних скарг або судових процесів. Друге – це банально, але не мовчіть. Обговоріть ситуацію з довірною особою. Це може бути колега, наставник або HR. Важливо, щоб хтось був в курсі того, що відбувається, і міг підтримати вас. Третє, воно схоже на попереднє, але трошки це інше. Зверніться до HR або керівництва. Якщо ситуація не покращується, то потрібно звернутися до HR або безпосередньо до керівника. Поясніть ситуацію, надайте докази і попросіть втручання. До четвертого пункту я би відніс це поставити межі. Важливо вміти відстоювати свої права. Дайте зрозуміти кривдникам, що ви не будете терпіти їхню поведінку. Ви маєте право на комфортне та безпечне робоче середовище.
І кривдники мають про це розуміти. І інколи потрібно показати зуби, і щоб кривдники зрозуміли, що ви не така легка здобич і з вами так легко не пограєшся. П'ятим пунктом буде, що шукайте підтримку. Можливо, у вашій компанії є внутрішні групи підтримки або програма психологічної допомоги. Не соромтеся звернутися по допомогу, якщо більше нічого не допомагає. І шостий такий радикальний пункт, але плануйте вихід. Якщо ситуація стає нестерпною, і компанія чи керівник не реагує на ваші скарги, або навіть керівник є вашим кривдником, а ще вищестоящих керівників або просто немає, або вони не втручаються, варто розглянути можливість змінити робоче місце. Ваше здоров'я та добробут важливіше за будь-яку роботу. І наостанок хочу сказати, що мобінг – це серйозна проблема, яка може мати довгострокові наслідки для вашого психічного здоров'я та кар'єри. Важливо знати свої права та вміти захищатися. В Україні є законодавство, і, в принципі, якщо у вас є докази, ви можете подати в суд, тому що у нас є стаття за мобінг. Пам'ятайте, що ви не самі в цій боротьбі, є ресурси та люди, які готові допомогти вам. Дякую за перегляд. Сподіваємося, це відео було для вас корисним. Якщо у вас є власний досвід або поради щодо боротьби з мобінгом, діліться ними в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео, і до зустрічі в нових відео.